Практика м'яка трансформація. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко, і я хочу з вами поділитися практикою, яку я даю на своїх платних навчаннях. Добре. Практика м'яка трансформація. Вітаю! Я хочу з вами поділитися платною практикою, яку я даю на своїх навчаннях. І так. <clears throat> Практика м'яка трансформація. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко, і я вітаю практики з м'якої трансформації свого життя. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко, і я хочу з вами поділитися практиками, які я даю на своїх навчаннях. П'ять кроків до себе. Зміни особистості до кращого життя – це наче духовна смерть. Тому багато людей і бояться йти на такі навчання і такі трансформації. Вони можуть бути болючими, але необхідні для відпускання старого та руху вперед. Так, коли рушиться все, що ви вірили все своє усвідомлене життя, Наша душі стає так боляче, таке приходить розчарування. Але якщо не відпустити те, що заважає вам рухатись вперед, не буде кращого життя. Ви вже робили так, як уміли, так, як могли. Це було нормально на тому етапі. І які у вас результати? Отож, є чудова новина, що не потрібно стрибати у духовну смерть одразу, як у прірву з розбігу. Можна входити поступово, м'яко, усвідомлено. Я називаю це м'якою трансформацією. Уяви, твоя особистість – це старий будинок. Його можна підірвати і побудувати новий. А можна робити ремонт по кімнатах, продовжуючи жити в ньому, не залишаючи без даху над головою. Це довше, але безпечніше і справжніше. Так от, крок перший – звільнення від програм его. Я не буду розпространятися, що таке его, можете дізнатися це в інтернеті, інформації дуже багато. Так от, почни з малого. Одна звичка на тиждень. Вибери будь-яку стару програму. Наприклад, звичку виправдовуватись, чи звичку подобатись, а можливо, доводити свою правоту, чи скаржитись на життя на оточуючих, або шукати порятунок, спасіть мене, алярм. Випиши всі звички, які ти відчуваєш, що тягнуть тебе вниз. І головне з цими звичками не боротись, просто спостерігати. От вона появилася звичка виправдовуватись. Ви проживаєте, спостерігаєте, і вона втрачає силу. Коли не підживлювати свою звичку своєю увагою, просто спостерігати, а не вкладати свої емоції, свою енергію, то вона втрачає силу.
Є е, проста, але геніальна техніка від пастора Вейла Боїна. Одягнути браслет або кільце е, на зап'ястя. І щоразу, коли е, ловиш себе на негативі, скарзі, скарзі чи осудженні, е, переставляти його на іншу руку. Мета – протриматись двадцять один день, щоб браслет залишався на одній руці. І ти побачиш, як багато всередині автоматичних програм, які тримають тебе в минулому. І це початок пробудження. Крок другий. Чесні слайди візуалізації. Е, мабуть, ти чув чи чула, що о, наш мозок не відрізняє те, що ти програєш в своєму, в своїй уяві, в своїй підсвідомості, або ти це все бачиш наяву. І тепер буде чесна візуалізація, без прикрас, без ілюзій. Слайд візуалізації складається з трьох частин. Перша – це твоя теперішня точка. Де ти зараз? Без втечі від себе. Звідки ти стартуєш? Можеш навіть прописати чесно, де ти є. Якщо ти знаєш, від чого ти відштовхуєшся, тобі буде легше. Друга – твої страхи і опори. Страх невідомого, страх втратити те, що маєш, страх змін. Також випиши. Третя – твоє майбутнє. Уяви його через тілесні відчуття. Якщо ти хочеш партнера, то ти уяви не партнера, а твій стан біля твого партнера. Як ти себе будеш відчувати, як ти будеш рухатись, як ти будеш дихати, як ти будеш говорити з ним. Якщо в тілі з'являються мурашки, тепло, зміна дихання – це справжнє, це твоє майбутнє. Якщо ні, це просто фантазія. Запитай себе, чому я поки не готовий чи не готова до цього?
До своєї квартири, до свого будинку, до свого партнера. Чому? Випиши це все. Це буде тобі пропрацювання для спостереження для кроку один. І відчуй різницю між втечею від реальності і розвитком. Коли ти відчуваєш тілом е, оцю радість, е, оцей спокій, оцю гармонію, коли тебе мурашить. І коли тебе просто навіяне тобі бажання. Відчуй різницю. Перше – це втеча від себе, ілюзії. Друге – це еволюція. Крок третій. Детокс важливості. Тепер відпусти надмірну важність, важливість того, чого ти хочеш. Візьми свою головну мету і передай її з режиму «я повинен» бути ось таким, ось таким, мати ось це, у режим «а що, якщо я спробую?» Піти порозмовляти, піти домовитись, піти поговорити, стати цим. І це з цікавістю. А що я спробую? І з цікавістю. І якщо ви там займаєтесь бізнесом, то я повинен запустити бізнес. Зразу відчувається напруга. Або я повинен знайти стосунки. Піднімаються внутрішні страхи, чи попередніх відносин, чи це ваші родові, чи якісь кармічні, піднімаються страхи. І переведи в «а що, якщо я спробую запустити бізнес? А що, якщо я зроблю перший крок? А що, якщо просто подивлюся, що буде?» Це не байдужість, це чиста цікавість без напруги.
І коли ти відпускаєш тиск, мозок розслабляється, амігдала стихає і відкривається простір, звідки приходять натхнення, ресурси і ясність. Крок четвертий. Місце сили. Твоє справжнє місце сили не в Тібеті, не на горі, не в храмі. Воно завжди всередині в тебе. І знайдеш його там тільки ти. І там, де тобі найстрашніше. Тому що за страхом завжди лежить твій потенціал, твоя сила. І це може бути дзвінок, який ти відкладаєш, рішення, якого уникаєш, слова, які боїшся вимовити, або дія, яку весь час відкладаєш. Йди туди. Саме там твоя сила. Там народжується твоя воля. Не та воля, яку нав'язали тобі, і ти її боїшся, а воля твого духу. І там знаходиться твоя віра. Крок п'ятий. Практика зникнення. Ну, цей крок для найсміливіших. Виділи собі десять-п'ятнадцять хвилин на день. Сідай у тиші, без телефону, без музики, без медитації. Просто сиди і спостерігай, як розум метушиться, як він чіпляється за думки, за спогади, за плани. Не борись, не аналізуй, просто будь свідком. Всидіти і тіло не може, якщо ти не практикував такого методу. Але поступово, через кілька тижнів такої практики, настане момент, коли того, хто панікує, просто не буде. Залишиться тільки тиша. І саме з цієї тиші почнуться народжуватися рішення, як змінювати усе.
Підведемо підсумок. Перше. Звільнення від програм его. Одна звичка на тиждень. Друге. Чесні слайди візуалізації. Страхи та тілесний відгук. Третє. Детокс важливості. З «повинен» у «спробую». Четверте. Місце сили. Там, де страшно. П'яте. Практика зникнення. п'ятнадцять хвилин тиші щодня. Це не швидкий шлях, не легкий, але він чесний і справжній. І не потрібен буде тобі ніякий гуру. І він не рятує твоє життя, цей метод. Але він трансформує його зсередини. Ти пізнаєш себе. І навіть якщо зараз ти просто слухаєш, можливо, саме цього достатньо, щоб щось глибоко всередині почало змінюватись. Бо справжня революція – це не зміна світу, а смерть старого образу себе, який потребує змін. Зроби вдих, видих і запитай себе, яку свою роль я готовий, готова сьогодні відпустити. Без обіцянок, без драм, просто чесно. І пам'ятай, будь-яка відповідь правильна, якщо вона йде зсередини. М'яка трансформація починається саме тут і саме зараз.